Доброго дня. Ми зараз на BDM Summit. Дуже цікавий захід. Мені сподобалось. Я тут не дуже давно я прийшов на свою доповідь і побачив так реакцію аудиторії і взагалі те, що тут проходить. Мені подобаються ті, хто сюди приходять. І взагалі я вважаю, що якщо ви хочете знайти якусь базу для нетворкінгу, і якщо ви хочете завести нові комунікації, це, мабуть, саме той івент, що вам потрібен. Я, звичайно, не почув всі доклади, я не можу сказати про якість. Я побачив лише кілька, вони були непогані. От, вважаю, звичайно, що сюди більшість людей ходить не так, як послухати про що розказують спікери, як потім якось так в кулуарах чи з занавісом провести з ними розмову між собою і завести нових партнерів. Дякую.